Інопланетяни? Справжні? Я Борсук Пізнайко. Вітаю вас на планеті Земля. О, це ти, Пізнайчику. Привіт. Твої журнали ми вдома на планеті Мряка Центавра читаємо. Із них знаємо, що на Землі стільки цікавого, різні природні явища, пори року. Розкажи нам, будь ласка, про них, а то у нас щодня одна й та сама погода. Нудно. О, то ви звернулися до кого треба. Ми з другом знаємо про погоду все. Тільки спершу розкажіть трохи про себе, згода? Тоді починаймо з номера один. Прибульці пролетіли цілісіньку землю, але згори майже нічого не розібрати. Допоможи пояснити, що саме угледіли наші нові друзі. Поглянь уважно на зображення, зняте з літаючої тарілки. Обери серед варіантів збоку той, що відповідає побаченому згори. Клікни по ньому мишкою. Молодчина! Розумничок! Молодчина! Розумничок! Правильно! Пишаюся тобою. Ти правильно відгадав усі предмети. А тепер повертаймося до прибульців. Розкажемо їм цікавеньке. Знайомтеся, пан Дощ. Його часто можна зустріти восени. А ось, наприклад, на одному гавайському острові дощ крапає щодня. Отакої.